Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Недавно приїхала я з міста. Хочу відзняти відео покупочок деяких. Як кажуть дівчатка, дехто знімає відео також про покупки і називає їх покупки вихідного дня. Так само і я сьогодні вибралися до міста. Треба було дещо купити. Із миючих засобів вже дещо позакінчувалося, тому вирішили поїхати туди і назад швиденько. І зараз хочу відзняти, що я купила. Перше, що покажу з такого об'ємного, це ось такий порошок Ariel 2 кг 700 грам, як заявлено. Брала в копієчці, того, що не хотіла я йти на ту сторону у нас до щодня і до простора, треба було трішечки ще пройтись. Вирішила тут швиденько забігти в копієчку. Вартість цього порошка була, зараз знайду по чеку, 300, здається, гривень. Так, 299,90, так. Наступне, що покажу, взяла ось такий Сантрі Універсал для миття раковин, унітазів. Від заявлено, що видаляє іржу і вапняний наліт. Чого взяла саме цей засіб? Чогось на роботі у нас також говорили дівчата за миючі, і чогось там хтось сказав, що треба купити Сантрі гель для того, щоб повимивати там і ванни, і ну, чогось так проскочило. Вирішила я його спробувати. Здається, я вже його і брала. Можливо, трішечки якась інакша була упаковочка, цього разу така. Вартість його була 49,90, 900 грам його об'єм. Буду пробувати, можливо, буду переливати його з носиком в такий, в пляшечку з-під миючого для унітазу, можливо, так буде зручніше. Буду пробувати. Також взяла ось такий відбілювач, кисневий, кисневмісний парус. Чогось уже бачу так, ще раніше писало українською, це чомусь написано вже англійськими буквами. Вирішила взяти, уже в мене закінчився. Вартість його була 77,90 і об'ємом він 450 грам. Наступне, що покажу, Ось такі вкладки беру постійно я Always, але чогось не бачу я п'ятірочки. Десь зникли у нас такі більші, тому вирішила взяти поки що такі 97,90. Як каже моя донька, господи, чого вони такі дорогі? Ну, дійсно, чогось вони подорожчали вже, і не тільки ці, взагалі на такі продукти ціни піднялися, в принципі, як і на все. Але нічого не поробиш, все рівно мусиш купувати. Ще взяла на касі, згадала, що в мене закінчилися вологі серветочки такі, щоб брати з собою. Взяла ось таких 4 упаковочки по 8,90. І дітям покласти з собою в рюкзачки, і собі в сумку кинути чогось. Помітила, що закінчились. Ще покажу таку тарілочку. Купила для нашого песика. Ми таки взяли іншого собачку, як і радили дівчатка, взяти іншого улюбленця. Звісно, того він не замінить, але трішечки відволічешся і переключишся на іншого, і буде і він тобі якесь тепло дарувати, і ти його будеш і любити, і балувати, і доглядати. Тому ми взяли собачку, я вирішила для нього дещо сьогодні купити. Взяла ось таку тарілочку. Були в нас тарілки, були, але в нас такі були подвійні, і не завжди зручно, коли хочеш помити, мусиш виливати і воду, і там буває корм залишиться. Незручно, або хочеш викинути корм, виливається вода. Ну, вирішила взяти таку, можливо, з такою буде зручніше. Мисочка ця була 79,90 для тварин, 16 на 22 об'єму. Ще взяла два ось таких корми. Вже один він уже з'їв, ще трішечки там лишилось. Вартість корму була 33,80. 33,80, а чомусь. Ага. А, це за 2, 16,90, так. 2 за 16,90. Вирішила взяти, спробувати, того що сухий, чомусь він не дуже хоче їсти. Взяли ми його, він ще й так далеко від нас їхав, аж майже з-під Києва. Приїхав голодний, такий трохи наляканий. Ну, десь, видно, ця собачка, так скажімо, була в не найкращих умовах, трохи такий він якийсь переляканий. Зараз трішечки вже адаптується, трошечки вже до нас звик, вже хоче гратися. Тому вирішила купити для нього також ось такі Силіконові такі резинові іграшки, щоб він, того що зубки у нього гостренькі такі, він хоче все гризти. Взяла ось таку кісточку і ось таку також піщалку, вона пищить, думаю, буде гратися. Кісточка була ціною 34,90, і так само і ця жовтенька ніжка куряча, як тут стегно куряче, також 34,90, воно ще пищить, тому він його якось трошечки ще боїться. А кісточку вже носив. Поки що забрала <laughs> від показати у відео і вже для нього іграшки його віддам. Миле цуценятко, звісно, воно таке ще маленьке, але вже потроху звикає, вже потрошку вже і гратись хоче, і ходить хвостиком також, привикає. Будь-яка тваринка, яка відчуває до себе якесь тепло, вона звикає і так само віддає те саме, так само ж і сам якусь радість приносить. Тому вирішили ми взяти іншу тваринку і починаємо і самі звикати до нього, і він до нас потихеньку звикає. Заберу я цю тарілочку, того що хочу ще показати, що брала раніше, ще кілька днів назад забігала я в щодня і там трішечки скупилася. Взяла ось такий сілан, сілан Магнолія. Тут у нас об'єм, мабуть, літр, так, а ні, 770 мл. Я потестувала аромат, мені сподобався, вирішила взяти. У мене ще там ополіскувачі є, але був він, здається, на якійсь акції, і вирішила я його взяти. Вартість його була якось так надрукований чек. 119,87 мінус 29,97, якось так в чеку вказано. Тому яка ціна пройшла, не знаю, чи 119, чи мінус 29. Знижка 29,97, мабуть, на нього ця знижка йшла. 90 гривень, здається, якось так був на ціннику, тому вирішила взяти. Ще взяла для посуду ось такий засіб. Тут також 750 мл. Ціна його була 36,90. Якось і порівняно недорого. Лимон. Будемо пробувати. Не пам'ятаю, чи такий я брала, чи не брала для посуду. Також взяла ще ось такі.
Ці вартістю були 115 гривень. Ще рукав для запікання ось такий взяла, того що вже бачу, в мене лишилось небагато. Вирішила взяти 29,90. І біля каси там недалеко ватні диски. Завжди вони потрібні, завжди вони пригодяться. Завжди беру. 52,90 була їх вартість. І взяла ще для сина ось такі шкарпеточки. Вони йдуть тепленькі, 34 гривні. Здається, подібні я вже брала. Всередині вони ось такі махровенькі. Ніби й непогано вони носилися. Єдине, що він бігав, тоді грався з Тімою, і він йому зачепив, зубчиком десь зачепив і прорвав дірочку. А так вони м'якенькі, до тіла приємні. Взяла дві пари по 34 гривні, нехай будуть, пригодяться. Ще покажу. Це вже брала не в щодня, це я там заходила в такий один господарчий магазин. Купила ось такий термос від А+. Такий у нас колись був на 750 мл. Вже йдуть холода, не знаю, чи чоловік буде брати з собою на роботу, чи донька з собою в школу. Він іде ось такий з нержавіючої сталі. Такий колись у нас був, але чоловік його взяв до ходу, взяв його на роботу і трохи він іде з чашечкою. І він його зіпсував. Ось така чашечка. І сам термос іде з таким ковпачком, щоб наливати. Натискається кнопочка і наливається чай. 750 мл, він трішки такий об'ємний. Я хотіла взяти менший, хоча б на пів літру, але менших не було. Можливо, буде донька брати, якщо захоче такий носити, а можливо, чоловік на роботу буде взимку брати, обідати, буде брати з собою. Ось такі покупочки. Два рази їздила до міста, ось такі речі придбала, які необхідні, дещо з побутової хімії, порошки, миючі, це таке все, що швидко закінчується, завжди треба добирати, завжди воно розходиться. Ще хочу відзняти одне відео. Прийшло мені замовлення Oriflame. Може, воно стоїть, мабуть, днів два, ніяк я не зберусь, того що тут і собака, і все на купу, ніяк не виділю час.
Такими були покупочки невеличкі, але необхідні, все таке необхідне, все, що потрібно для дому. Всім дякую за увагу. Кому було цікаве таке відео, підписуйтесь, буду рада. І далеко не розходьтеся, зараз ще зніму відео замовлення Oriflame, покажу, що брала цього разу я. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.